Підриви в Т Ц К – це справді протест людей проти військових, чи за цим стоять російські спецслужби задля розколу українського суспільства, підбурити ненависть між цивільними і військовими?
Ну, мабуть, спецслужби все-таки. У нас люди видні, але не до, не до такої міри неадекватні. І дивлячись по реакції в соцмережах, це все-таки для розколу. Треба просто трошки фільтрувати і, і думати перед тим, як писати коменти і гризтися в соцмережах.
Ну, це непрості люди.
Спецслужби, думаєте, російські?
Ну, я думаю, що так. Да.
А чому так?
Ну, тому що, ну, я кращого мнення про наших людей. Проти своїх, що в такий час, ну, неможливо.
Більше всього це російські спецслужби. Український народ має сплотитися так, як було на початку війни, тому що війна продовжується. І, ну, щоб проливалася кров на мирній території, це недопустимо і треба вживати якихось заходів.
Ну, наверно, наверно, я думаю, все-таки на Т Ц К.
Чому?
Дуже всі не дуже їх люблять. Ну, думаю, так.
Конечно, службы. Подлюческие службы стоять там, понимаете?
А чому ви так вважаєте?
А потому що зло бере, не терпіти не можна. Вони вже достали всіх.
Скоріш за все, що стоять, ну, російські спецслужби, але, ну, також я впевнена, що не всі громадяни, ну, далеко свідомі і, в принципі, ну, все може бути. Таке п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, що це наші, так як вони достають наших хлопців.
Я думаю, що наші люди, наші українці, все-таки в більшості свої патріоти. Ну, звичайно, є й такі, що піддаються на всякі провокації. Ну, а провокації навряд чи влаштовують наша влада, наші люди. Провокації, звичайно, йдуть від ворогів.
Ну, частина людей, мабуть, дійсно їм не подобається, що робиться, робиться з Т- ну, Т Ц К, да. А може, частина і є таких проросійськи налаштованих громадян, які навмисно це роблять.
Я думаю, російські спецслужби.
Чому ви так думаєте?
Так. Ну, тому що слишком пакосні. Я там жила років десять, це дуже пакосний народ. Дуже. Противний, ненависний на себе. Б'ються, п'яниці всі. Це пакосний народ. А купляють наших, видно, платять, може, хлопцям за це, щоб зорвали, так як машини палять.